Вітаю всіх, мої дорогенькі. Передо мною лежить анкета, яку мені прислав мужчина, мій підписник. Ларочка, я підписана на вас майже 3 роки, але нічого толком про вас не знаю. Чи не могли ви трошки розказати про себе? <laughs> Я думала, що я вже про себе розповіла все, що тільки можна, і навіть те, що його не можна. Але ну, давайте будемо відповідати на питання. Я ж по призванню журналіст і люблю брати інтерв'ю і сама розповідати, і да, давати інтерв'ю і розповідати про себе, скажімо так. Тому що я в юності мріяла бути не тільки актрисою, а ще і журналістом. Мрії так і остались мріями, але я їх почала втілювати після 50 років. Так, хто ви по гороскопу? По гороскопу я Козірог. І мені близькі знаки риби і діви. Непонятні, незрозумілі до мене знаки, знаки антагоністи – це близнюки. Я їх ніколи не зможу зрозуміти і мені їх важко сприймати. Хоча близнюки до мене притягуються як магніт. Яка головна риса повинна бути у мужчини? Ну, на мій погляд, естественно. Мужчина не повинен бути жадний на емоції і на гроші, і у мужчини повинно бути чувство юмора. Для мене це дуже, дуже важливо, бо що показник чувства юмора – це показник розуму. А жінка? Жінка повинна бути легкость. Це головна її черта. Легкость для жінки головна черта, по моєму розумінню, тому що якщо ти грузиш, тебе не захоче ніхто. Срібло чи золото? Срібло. Алмази чи інші камні. Я равнодушна до драгоценных камней, і я ношу біжутерію. Або срібло. Ким мечтали бути, я вже сказала, актриса, журналіст, але я стала медработником, я закінчила медучилище, працювала все життя майже 30 років в больниці, реанімація, роддом, онкоотделення, ну і багато яких інших. І я на пенсії вже 17 років, 18 вже, тому що я пішла на пенсію в 40 років. Як вам здається, ким ви були в прошлому житті? Я ходила в регрес і в прошлому житті, в одному із прошлих життів я була монахинею, настоятельницею монастиря. І що б ви зробили, якби повернули життя назад? Я б не виходила б заміж, тому що, сходивши в регрес, я зрозуміла, що, бувши монашкою, мені було важко в цих отношеннях, в цьому житті, мені треба було краще жити одній. І я б народила для себе дитину, жила б з ребеночком, а заміж би не виходила. Так, далі.
Які релігії, да, в кого яка віра? Ну, в кого ви вірите, мається на увазі. Я признаю всі релігії, <laughs> тому що я вважаю, що Творець один. Але я знаходжусь в християнському егрегорі. Заміжня чи ні? Ні, я не заміжня і поки що заміж не хочу, але якщо мені якийсь період захочеться, то я знаю, що я вийду заміж. Так. Хто ви по характеру? Я оптимістичний реаліст. <laughs> Я дивлюсь на вещи реально, але оптимістично. Колись я була років до 45 ужасним песимістом. Просто песиміст песимістичний. Далі. Яка ваша найкраща, ну, яку рису характеру, чи яку мою, тут на російській мові я перевожу, да? Що я вважаю своєю заслугою, скажімо так? Своєю заслугою я вважаю те, що я прочитала все, що тільки можна. Да? От скільки я себе пам'ятаю, в 5 років чи в 6 років, коли я почала читати, я прочитала все. Починаючи від древнього календаря, заканчуючи якимось научною фантастикою, в общем, все, що було в ближлежащих бібліотеках. І не тільки, я перечитала і читала дуже довго, поки не з'явився інтернет. Так, що у нас? Далі. І ваш любимий колір. Всі відтінки зеленого. Всі відтінки зеленого — це мій любимий колір. Ваша еталон жіночої краси: Моніка Белуччі, Наомі Кемпбелл і Софі Лорен. Ідеал мужчини. Ідеал мужчини — це мій брат. Духи, любимий запах. Том Форд. І взагалі я пользуюсь мужськими духами або унісекс. Тобто все, що пахне сандалом, сигарами, в общем, кожею. Це моє. Гори чи море? Море. Раніше були гори, але вже море стало. Ціль вашого життя. <laughs> Ціль мого життя, лично для мене, путешествувати. Я хочу прожити і заробляти скільки, що до кінця свого життя, скільки там мені відміряно, я могла об'їхати всі країни, які я хочу. І тому путешествие — ціль мого життя. Ваш любимый фильм «Влюблен по собственному желанию». Генії, живущі генії, ну, які визивають у вас повагу. Я вважаю, що геній, який зараз живе, тим більше в Україні, це Андрій Данилко. Це геніальна людина, починаючи від того, яка він людина, заканчуючи тим, який він композитор. І взагалі його вважаю генієм нашого часу. Любима співачка Алла Пугачова. Хто мій ідол?
А хто ваш кумир, я так розумію, із, ну, неживущих людей? Ні, із неживущих людей у мене немає ніяких кумирів. Багато людей, які мені подобаються, яких я читаю із раніше живучих. А взагалі я вважаю таким універсальним генієм це творець, який создав нас, нашу планету, нас самих, наше життя, як все тонко продумано, як все правильно устроєно. Чого ви не змогли б пробачити? Я можу людині пробачити все, тому що я вже на тому рівні восприяття життя і світу, що я можу пробачити людині все. Ибо слаб чоловік. Ибо чоловік слаб. Ну, от такі питання. Мені кажеться, було цікаво. Хоча мені, я думаю, що я багато на які відповідала. За мужчини ще <laughs> питання пропустила, але я його намірено пропустила, мені не захотілося на нього відповідати. Ну ладно, раз мужчина питає, то я відповім. Типаж мужчини, да, кого б ви собі вибрали? Абдулова, Арестовича чи, ну, чи когось іншого. Мій типаж мужчини – це Юрій Антонов. Мужчина повинен бути великий, м'який, ну не жирний, да? І коло нього повинно бути тепло. Я не люблю худих і високих мужчин, я не люблю красивих мужчин, типу Арестовича або Абдулова. Бо красивий мужчина – це чужий мужчина. І взагалі мені красиві мужчини не нравляться. Мені подобаються такі, як Бельмондо, а от людина, з якою б я жила, повинна похожа бути на Юрія Антонова в молодості. Да? Він великий, теплий, світловолосий, голубоглазий і м'який. <laughs> Це не касається його характеру, який там Юрій Антонов по характеру, я не знаю, а образа. Так що на Абдулова і Арестовича хорошо любуватися, вони симпатичні мужчини, да, високі, статні, красиві, з проникновенними глазами, але це не мій типаж. Ну, от такі от у нас вийшли інтерв'ю. Я надію, що ви трошки більше про мене пізнали. Те, що я вже 17 років пенсіонер, я думаю, багатьох, да, що я в 40 років пішла на пенсію, багатьох удивить. Ну, от такі от інтерв'ю ніколи не давала. Мабуть, перший раз в житті. Всім гарного дня, гарного понеділка.